Стосовно умов перемир'я, яке висуває нам Росія та Сполучені Штати та Україна, її керівник, про що поки що не домовилися представники України, Росії та Сполучених Штатів Америки. І про що домовилися? Ну, по-перше, хочу зазначити, що в Україні на сьогодні жодних підписаних документів з Росією чи Сполученими Штатами щодо умов миру не існує, лише пропозиції. Але натомість пропонується наступне. Припинення вогню на лінії розмежування – це перше. Друге, Україна вимагає передачі під контроль Запорізької атомної станції, не під контроль Сполучених Штатів, а саме України. Також повернення окупованих територій на території Харківщини та віддачу коси біля Криму та повернення інших українських територій. Натомість Путін пропонує обсудити мир з Україною без попередніх умов. Жодних умов. Без попередніх. Що мається на увазі? Мається на увазі зупинення вогню на лінії бойового зіткнення. Також російська сторона фактично через Володимира Путіна відмовилася від претензій на чотири області України, фактично і де-факто. Також хочу зазначити, що позиція Америки стосовно визнання Криму російським є неприйнятною для України. Також для нас є неприйнятними умови Росії щодо зняття з неї санкцій після того, як вона піде на поступки і піде з українських територій геть. Ні. Цього недостатньо. Чому? Тому що ми вважаємо, що Росія повинна повернути негайно Крим та всі окуповані території і піти геть з України назавжди. Також додатково віддати всі українські етнічні території.
В подальшому ми вимагаємо від Російської Федерації негайної капітуляції та повністю проголошення незалежних, вільних, чесних виборів президента Російської Федерації позачергових та до Державної Думи Росії, прийняття нової Конституції з урахуванням кордонів Російської Федерації тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на момент розпаду Радянського Союзу та повернення до Конституції, яка була до дев'яносто третього року. Це вимога офіційна російському диктаторові Путіну. Він повинен піти у відставку негайно та повернути всі наші території. Інакше жодних зняттів санкцій не буде. Також ми вимагаємо від Російської Федерації додатково заборони партії «Єдина Росія» та всіх партій в російському парламенті, які були до сьогодні. І забороною всім цим чиновникам, які зараз є в Росії, обиратися і бути обраними. Довічна заборона бути в органах державної влади Росії. Також ми вимагаємо повернення тих партій демократичних в Росії, які були на початку дев'яносто першого року, та засудження штурму Білого дому в дев'яносто третьому році та визнання дій президента Єльцина злочинними і вважати це військовим переворотом і захопленням і узурпацією влади в Російській Федерації. Також ми додатково вимагаємо перенести столицю Російської Федерації в місто Архангельськ, а всі етнічні території, включаючи Пітер, Москву, Воронеж, Ростов, весь Кавказ під контролем Росії віддати негайно Україні. Це виключно наша етнічна територія українська, включаючи Чечню, віддайте загарбники наші території. Крапка. Якщо не будете віддавати, ми будемо з вами розмовляти з позицією сили. Саме таким чином і вийдемо з перемовин.
Допоки Кремль не підпише та його військові беззаперечну повну капітуляцію. Почнемо з тих, хто знаходиться в полоні, і змусимо їх від імені Росії підписувати капітуляцію. Потім ми змусимо всіх російських опозиціонерів підписати капітуляцію Росії від Ходорковського до Каспарова з Касьяновим. Саме таким чином. І тоді ми побачимо, як стоїть режим Путіна, а він не встоїть. Також ми залишаємо за собою право відправити російських та білоруських добровольців на Росію, на Білорусь, знімати диктатора Путіна та Лукашенко, якщо вони добровільно не підуть. Ми відправимо добровольців туди офіційно, щоб вони підписали за них капітуляцію Росії та Білорусі перед Україною і щодо репарацій за те, що вони наробили в Україні, за збитки. Тому або Путін підписує капітуляцію Росії, або буде гірше йому та його людям. Що хочу передати особисто Володимиру Путіну і всім його посіпакам в Україні, Росії і Білорусі. Жодні гроші, жодні погрози, жодні коменти мені вам не поможуть. Ми все одно залишаємося при своїй думці. Будемо на цьому наполягати і розвивати цю думку на всі країни світу, що жодних поступок агресорам Російській Федерації та Білорусі не буде. Капітулюйте негайно, або ви побачите українську лють. І вона не спиниться, допоки у ваших столицях не підпишуть повну беззаперечну капітуляцію. Також нам не підходить мирний план Трампа чи ваш мирний план. Тому погоджуйтесь на наші умови зараз або програвайте повністю. І тоді ваша столиця буде не в Архангельську, а десь за Уралом. Подумайте над своєю нетактовною поведінкою, росіянці. Чому? Тому що саме ви з дві тисячі сьомого і раніше писали у соцмережах, як потрібно вбивати, катувати, гвалтувати українців. Саме ви та білоруси це робили, та ждуни російського світу на території України у соцмережі ВКонтакті. Всі ваші злочини задокументовано, і вони вже доведені, що саме ви це писали, і тому вам не уникнути відповідальності. Також хочу додатково зазначити, що всі, хто до цього призивав ВКонтакті, в інших соцмережах, будуть знайдені і передані міжнародному правосуддю в Гаазі, Міжнародному кримінальному судові. Ми обов'язково всіх видворимо на території Євросоюзу, хто причетних до цих злочинів, щоб їх судили і дали максимальні сроки ув'язнення. Тому, росіяни, не надійтесь на те, що перемир'я буде за вашим списком побажань. Ні, лише за нашим. Не за списком Дональда Трампа, не за вашим, за нашим. Тому жодних поступок ми робити не будемо. Капітулюйте або програєте. Ось що ми хочемо вам сказати. І нас не залякають жодні ваші коментарі, погрози, тому що всі ваші коментарі, погрози задокументовуються. І всі ваші ай пі-адреси, ай ді заліза вже встановлені, як і те, де ви перебуваєте на сьогодні. І ми вас обов'язково передамо міжнародному правосуддю. Тому ми вимагаємо від Володимира Путіна, слухай, Путін, уважно, або ти здаєшся добровільно, йдеш у відставку, приймаєш ті закони, які ми від тебе вимагаємо, заборону путінізму, лукашизму, позачергові вибори президента Росії, Білорусі, повернення до Конституції дев'яносто першого року в ер бе та ер еф, або ми вас повністю анулюємо і відправимо російських та білоруських добровольців, які закінчать з цією проблемою під назвою Путін і Лукашенко. І жодні гроші, жодне Еф ес бе, жодне ка де бе Білорусі вас не врятує. Жодні ракети, жодні ядерні ракети не спинять нас.
Тому що домовитися з нами ідеологічними ультраправими неможливо. Ми все одно вас переможемо і вже перемагаємо. Тому здавайтесь або програєте. Нас не спинити. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та вирішення вашої ситуації і проблем. Не юридична, не правова консультація по темі Т Ц К С П З С У в умовах оточення Збройними силами України міст, селищ та іншими силовими органами коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація, захист в кримінальних справах коштує від ста до трьохсот доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас п'ятсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами справи коштує сто доларів відповідно. Також я консультую податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також в мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність органів державної влади, Т Ц К С П З С У та дізнайся про свого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписуйся на мої соціальні мережі, роби коменти, лайки, репости. Також роби донати в шапці профілю до цього відео. Жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Становись спонсором мого каналу. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.